Слава Україні! Пропозиція одеситів щодо консультацій для кримчан, як поводитися під час повітряної тривоги, залишається в силі. На тимчасово окупованій території Кримського півострова розквітає бавовна. Наші аграрії можуть теж надати відповідну допомогу, тому що ті неадекватні окупантські аграрії зараз зайняті Бог знає чим. Але зараз від Криму йдемо до Одещини. У нас чотири п'ять нуль, ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо нашим силам оборони, що виконують усі поставлені бойові завдання. До речі, ви питали, ті звуки, які чуєте інколи вночі, бойові, без сигналів повітряної тривоги або вдень, це працюють наші хлопці, вчаться бити ворога та проводять заходи з бойової підготовки. Бажаю кожному з нас продуктивного і тихого дня. Не забувайте, що, на жаль, ризики ворожих ракетних атак та ударів дронами камікадзе на рівні висока. Отож, працюємо, працюємо на перемогу. Інформаційний день продовжується, він не закінчується. Разом з вами ми слідкуємо за тим, що відбувається в нас, навколо нас, навколо нашої держави. І, звичайно, підтримуємо та донатимо максимально на Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Слава нашій незламній нації! Все буде Україна! Пам'ятайте і по можливості посміхайтеся.